Оберіг спокою і достатку домовик може оселитися в кожного, якщо прикласти до цього хоча б трохи зусиль. Аби зацікавити дітей до виготовлення скульптурно-текстильної ляльки, майстриня Наталія Русаль розповідає легенду про ангелів, яких Бог скинув з небес за непослух. Ті, що впали на будинки, стали домовиками.
Беремо таку невеличку капронку, зв'язуємо вузликом і підпихаємо голівочку.
Козак, газдиня, гноми, блазень та актриса народжуються в руках майстрині майже на одному подиху. Кожна деталь у такій ляльці натуральна.
Капрон, синтепон, і от ниточки, голочки, і отак ми сформуємо ляльку. Потім ми вже цю ляльку одіваємо на каркас з бутилочки. Це ми робимо її ручки, одіваємо знову в синтепон, одіваємо знову в капронку. І так вже у нас виходить тільце.
В українську ляльку майстриня залюблена, тому всі вони у неї виходять добрі, навіть Баба-Яга. Своє захоплення Наталія Русаль передає дітям. Вони погоджуються, така іграшка значно краща і дорожча від тих, що продаються в магазині, бо зроблена своїми руками.
Ну, мені подобається їх шити. І, наприклад, то саме робиться, а то, як, наприклад, купувати, то щось не дуже.
У кожної людини лялька виходить по-різному, інакша. Носик інакший, щічки інакші, губи інакші. І це інтересно робити.
Скульптурно-текстильну ляльку у Войнилівському центрі дитячо-юнацької творчості виготовляють більше року.
Вони дуже зацікавлені такими виробами, вони дуже хочуть тим займатися. Мені здається, що навіть краще, ніж комп'ютерні ігри, ніж комп'ютер, не хочуть народної творчості.
Українська лялька від Наталії Русаль вже мандрує Україною. Таких, як ці, зробила вже кілька десятків. Більшу частину майстриня роздарувала. Невдовзі народні іграшки приїдуть в гості до івано-франківців. А ще вони мріють працювати в ляльковому театрі. Одна актриса серед ляльок уже є. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Калуського району. Новини телеканал «Третя студія».